Наввипередки з вітром. Усі, хто хотів перевірити свою спритність та вміння керувати авто, сьогодні мали нагоду це зробити. У столиці пройшло любительське ралі «Либідь». Щоб взяти у ньому участь, не потрібно особливої спортивної підготовки. Достатньо мати гаряче серце, швидкий автомобіль та вправного штурмана. Організатори підготували для учасників сім ділянок із різними завданнями. Охочих здолати їх виявилося немало. У перегонах взяли участь тридцять чотири екіпажі.
Это один из этапов Кубка ФАУ, и для любителей, которые стартуют в этой гонке, по итогу сезона открываются достаточно серьезные перспективы в большом автоспорте. Поэтому те ребята, у которых в крови бензин, они, конечно же, будут присутствовать на этом этапе, будут бороться за золото.
Серед перегонців немало дівчат. У них був окремий залік. Кажуть, не побоялися б позмагатися навіть на рівні із чоловіками.
Наверное, самое страшное - это перед стартом, когда ты нервничаешь, волнуешься, а потом во время гонки как-то страх сам собой пропадает.
Аби перемогти, потрібно прибути в чітко визначений час. Якщо приїдеш на секунду раніше чи пізніше, стягують штрафні очки. Окрім того, рухатися необхідно за так званою легендою.
Что такое легенда? Это схема, по которой мы едем. То есть это не карта, ты не можешь посмотреть, а, на какой улице, на каком перекрестке куда повернуть. Это определенное а, расстояние, отбитое поворотами и а, километражом. Ты должен ориентироваться просто поэтому, без всяких там G P S и карт.
Прокладывается маршрут уже организаторами, как можно каких-то м, они придумывают максимально там трудных моментов, там броды, вот, ретардеры и так далее. То есть, в принципе, там едешь как бы со средней скоростью где-то порядка восьмидесяти, там, семидесяти километров в час, быстро, но при этом нужно всегда попадать в правильный поворот.
Аби взяти участь у перегонах, довелося витратитись на підготовку автомобіля, придбати ліцензію Федерації автоспорту та заплатити п'ятсот гривень стартового внеску. Ті, хто об'єднався в команду, виклали менше – по триста гривень. Але для переможців організатори підготували коштовні призи – сертифікати на придбання подарунків, зокрема аксесуарів для машин.